Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Шановний Сейм, справи віри – це справи, які найбільш торкаються серця кожної людини.
Sprawy wiary to są sprawy najbardziej będące sercu każdego człowieka.
І це є тому таким важливим, що ми всі маємо поважати один одного, як віруючі, так і невіруючі.
I dlatego też ważne jest, abyśmy się szanowali wszyscy, i wierzący, ale i niewierzący. Dlaczego jestem za tą ustawą?
Чому я підтримую цей законопроект?
Jestem dumna i zbierałam też podpisy.
Бо я пишаюсь, я також збирала підписи, тому що я не хочу, щоб Бога ображали на моїй батьківщині.
Dlatego, że nie chcę, aby Bóg był obrażany w mojej ojczyźnie.
Бо ми є на такому етапі історії, що знаємо, що Бог є.
Bo jesteśmy na takim etapie dziejów, że wiemy, że Bóg jest. Bo Bóg przecież przyszedł. Jezus Chrystus cierpiał i umarł na krzyżu za nas wszystkich.
Бо зрештою Бог прийшов, Ісус Христос терпів і помер на хресті за нас усіх, за вас, котрі смієтесь також.
Za was, którzy się śmiejecie również. I to, że się śmiejecie i że nie wierzycie, to wcale nie oznacza, że Boga nie ma i że się z Nim nie spotkacie.
І те, що ви смієтесь, не віруєте, це зовсім не означає, що Бога нема і що ви з ним не зустрінетесь.
Spotkacie się z Nim, bo tak jest i tego nie zakrzyczycie, nie zaśmiejecie, ponieważ Jezus Chrystus jest postacią historyczną, a nie tylko dla wierzących w utopię.
Зустрінетесь з ним, бо так є. Цього ви не заглушите ані криком, ані сміхом, оскільки Ісус Христос є історичною постаттю, а не лише для віруючих в утопії.
I nie dziwcie się, że jakieś nowe religie nie są rejestrowane, bo przecież nie ulegajmy szaleństwu.
І не дивуйтесь, що якісь нові релігії є зареєстровані, бо зрештою ви будете піддаватись божевіллю.
Nasza religia chrześcijańska to nie jest jakiś wymysł.
Наша християнська релігія не є вигадкою, це є просто реальність, яка була споконвічною.
To jest po prostu realna rzeczywistość, która była przez wieki. I zauważcie, że wielcy przywódcy jak Mahomet, Budda, wszyscy zostali w grobach, a tylko Jezus Chrystus zmartwychwstał i żyje.
І зверніть увагу, що великі керівники, такі як Мухаммед і Будда, всі залишились в гробах, і лише Ісус Христос воскрес і живе.
Dziękuję.
Дякую.
Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.